Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд, і сьогодні, нарешті, поговоримо про мого улюбленого героя, а саме Комідуса Єхидника. Як я його зібрав, які таланти дав і як використовую. Давайте перейдемо відразу до шмоту. Чому саме шкіра плюс перехоплення? Я думаю, всі розуміють, зміг дати ось такі стати. Вам також рекомендую давати максимум швидкості, побільше точності. Звичайно, йому вистачає за рахунок його ігнорів опору, і 500 може вистачати на звичайних противничків, але хотілося б зривати також всяких галатирчиків іноді, якщо не прокне слабкий удар, або марічок, тих самих мітрал не боятись, тому я стараюсь дати йому максимум опору і побільше ХП, звичайно. У другій формі у нього здоров'я трішки більше, і саме від цього ХП залежить damage від його бомб, тому варто розганяти по максимуму. Шкіра йому потрібна для того, щоб він не помирав, щоб іноді, коли ви не можете походити перші, виграти в швидкість, він мав можливість перестояти. Також заради цього я для нього дав клітку блискавок, щоб була більша ймовірність того, що саме шкіру не знімуть і наш Комідус виживе. Але це моє бачення даної ситуації. Ви, звичайно, можете використовувати його як традиційного ДД, оскільки у нього на А2 коефіцієнт 0,22 перемножене на здоров'я, а це приблизно як у Магнара, один удар з масухи. І, звичайно, на А3 у нього 0,3 помножене на здоров'я. Не скажу, що це дуже потужно, але ваше бажання використовувати його як ДД, звичайно, може бути здійснене. Перейдемо до самих скілів і до того, як я їх використовую. А один у нього. Кожен удар скорочує захист. Він атакує двічі, кожен удар скорочує захист цілі на 2%, максимум 20%. Дуже непогано. Мені цей скіл подобається, але б хотілося прибрати саме цю приписку, тому що зараз є коник дуже противний і який тригериться саме на скорочення шкали ходу. Звичайно, якщо бути уважним, завжди слідкувати, в кого ви кидаєте А1 свій, то проблеми у вас не буде.
А2. Дуже гарний скіл, мені сильно подобається. Дуже часто використовую його саме в першій формі. Залишаюся і кидаю А2, оскільки вона знімає всі бонуси з ворожої команди і також може накласти блок активних навичок на два ходи. Також за рахунок того, що накладає блоки активних навичок, він заливається, отримує не те, що заливається, а краде противника шкалу ходу і сам заливається. Тому якщо вдало накинути А2, можна залити собі 80% шкали ходу і в кожного противничка вкрасти по 20% і майже відразу отримати хід його А3. Також непоганий скіл, використовує його, звичайно, рідше, але атакує одного ворога, краде 100% шкали ходу, також переводить навички цілі на перезарядку. Гарний скіл, але ось ця приписка 100% шкали ходу мені не дуже подобається, тому що в нашій улюбленій грі шкала ходу може заповнятися більше, ніж на 100%, може бути 199%. Ви вкрадете 100%, а противник відразу походить. Тому ось так. І, звичайно, пасивочка. Щоразу, коли втрачає 30% здоров'я за один хід, завдає противнику, завдає нападнику шкоду пропорційний 30% власного максимального здоров'я. Непогано іноді допомагає. Деякі дамагери, які залишаються на low HP, вбиваються, і також він накладає на себе щит пропорційний 30% власного здоров'я в цій самій ситуації, що частенько спасає його, не дає померти і перейти в другу форму, звичайно, похилитись і взірвати противничка. Давайте до другої форми. А1. Атакує одного ворога теж двічі. Кожен удар має шанс накласти бомбу 50% на два ходи. Лікує себе на 10% від власного максимального здоров'я за кожну накладену бомбу. Також можна іноді підхилитись за один, якщо у вас використані ось дані скіли, це допомагає, звичайно. Але головний, звичайно, в нього А2 скіл, як на мене, атакує всіх ворогів, накладає на всіх ворогів дві бомби на два ходи. І це виглядає на початку не дуже потужно, але коли ми читаємо саме приписку, миттєво активує детонацію всіх бомб на цілях, що перебувають під дією кам'яної шкіри, або чий показник здоров'я нижчий за власний, миттєво активує бомби. Це неймовірно потужно.
Оскільки damage бомб по шкірі в декілька разів сильніший, ніж по героєві без шкіри. Тому саме ця приписка просто дуже сильно допомагає даному герою. І також після цього накладає оглушення на один хід на всіх ворогів бомби, на яких детонували під дії цієї навички, і вони вижили, звичайно. Наш А3 дуже гарний скіл, іноді варто його використовувати перед А2 у випадках, коли ваш комідус міняє форму, у нього неповне здоров'я. І для того, щоб спрацювала ось ця приписка, миттєва активація бомб, іноді потрібно похилитись на 50% власного максимального здоров'я. Звичайно, накласти слабкість, підняти damage на 25% від бомб. Це непогано, але за рахунок цього ми інколи ловимо овечки. Тому саме ось ця слабкість, як на мене, тут заважає, якби її тут не було, Комідус став би ще більш імбалансним, ніж зараз. І, звичайно, після цього отримає додатковий хід. Також непогана в нього пасивочка, якщо він знаходиться в другій формі, звичайно. 100% шанс повернути всі бомби нападникові і 30% відбити будь-які інші штрафи назад у нападника. Дуже непогано виглядає, коли вас пробують контролити. 30% непоганий шанс, а також 100% шанс повернути всі бомби. Теж непогано, але працює дуже рідко, тому що якщо Комідус перейде вже в свою другу форму, зазвичай у противничка немає шансів. Також лікує себе на 20% від власного максимального здоров'я щоразу, коли ворога вбиває бомба. Непоганий хіл, дуже противний герой. І перейдемо до реліквії, звичайно. Дав я для нього сферу присвоєння заради здоров'я та точності. І, звичайно, заради ось цих двох камінців. Можна сказати, тільки через те, що тут є два слоти під круглі камінці, я і дав саме цю реліквію, тому що за рахунок них у мене є додаткові 10% ігнору опору противника, коли я накладаю бомби. Доволі таки непогано, в противника 1000 опору, наприклад, за рахунок цих двох камінців ми ріжемо соточку. Непогано виглядає, а також на скілі ще 20. Тому саме ось так, звичайно, є інші варіанти. Давайте зараз перейдемо до них. І так, по реліквіях, звичайно, для нього зайде непогано скіпетр, оскільки він має 25% шанс відбити будь-який контроль, а у нашого коміса також на другій формі є 30%. Також тут все буститься і, звичайно, є два слоти під круглі камінці, які, як відомо, ігнорують опір. Такі у нас є в наявності, це доволі таки непогано.
Ну і, звичайно, можна взяти на крайній випадок саме книгу, оскільки він і лікується, і заповнює свою шкалу ходу в першій формі, а також тут є один слот під круглий камінець. Це виглядає доволі непогано. Можна використовувати, якщо у вас немає нічого кращого. Ось тут у нас виглядає непогано. Ніби ось цей артефакт, який дає багато рука спустошення, дає багато точності. Є два слоти під круглі камінці. Також власник зменшує шанс накласти штрафи, ефекти усунення чи крадіжку бонусів, скорочення шкали ходу і збільшення тривалості перезарядки на 10%. Це діє на всю команду. Наш Комідус стоїть довго інколи в шкірі під перехопленням і кліткою блискавок, тому я думаю, непогано зайшов би саме цей артефакт, але в мене його поки що немає, тому використовую саме ось це. Сам ефект не дуже часто спрацьовує, я б сказав, навіть дуже рідко. І як артефакт він мене не влаштовує, але тут є здоров'я і точність, тому може бути. Ну і саме головне, це два слоти під камінці круглі. Про реліквії я розповів все, перейдемо до талантів. Я їх розкидав саме ось так, можливо, варто прибрати ось ці дві контратаки, тому що вони іноді тригерять саме коника, і за рахунок того, що він за один ріже шкалу ходу, спрацьовує його пасивка. Тому замість них, можливо, варто піти ось сюди і сюди. А по інших замінах я не впевнений. Можливо, варто прибрати даний талантик і піти ось так. Тут також не брати і збільшити силу щита, але це не те, що дуже сильно вплине на саме геймплей нашого Комідуса. Тому йдемо далі. Давайте перейдемо саме до використання нашого Комідуса. Ось так я його використовую в такій пачці. Арбітр, Юмеко і Комідус. Наша Леді Ноель багована тут тільки для своєї пасивки, яка поки що не виправлена. Розриву в мене по швидкостям немає. Комідус ходить відразу після арбітра. Тому використовуємо саме ось цю пачку Леді Ноель, щоб різати швидкість противничкам. Непогано себе він показує, як в платині, саме на раші. Я його дуже часто використовую в цій комбінації героїв. Але тут нам не вдається його обігнати, з нас знімають Всю шкіру, ми міняємо форму, він трішки похилився, і у нас кісточка на один хід. В даному випадку ми повернули кістку для коника. Працює наша пасивочка, що дуже непогано. І зараз, щоб нам пробити і цю команду, не варто кидати саме А2, дуже непогано вийшло. Ми накидаємо слабкість, хілимося. Тепер у нас дуже багато здоров'я, тому що тут рахується саме від того здоров'я, яке є в момент, коли ви накладаєте бомби, і юзаємо А2. Як виявилось, арбітр тут жирніший, ніж наш Комідус, у нього понад 113 тисяч хп, і він переживає дані бомби, тобто не взривається відразу. Нам потрібно трішки його підбити. І думаю, ця битва буде виграна, оскільки завдяки Юмеко навички стоять на перезарядці. Так, доволі непоганий бій, мені сподобалось. І що ж, наступний приклад — це пачка з міфіками, а саме Зігфрунд, який доволі таки непогано контрить нашого Комідуса, якщо він знаходиться в новому сеті з облоги. Тут, я бачу, є клітка блискавок, і я думаю, велика ймовірність того, що він тут саме такий. Нападемо, подивимось, що зможе зробити наш Комідус, якщо він без імуну, тільки в шкірі. Це дуже проблемно саме для противничка, тому що пасивочка Зігфрунда не спрацьовує абсолютно ніяк від детонації бомб. І мені саме цим подобається саме Комідус, тому що він непогано так контрить нашого Зігфрунда, який неймовірно противний герой. І зараз всім доводиться передягати його саме в новий сет з облоги. Ну і останній, я думаю, бій саме в платині. Ось цей. Завдяки нашій леді Ноель ми повинні, в принципі, обганяти його і просто переходити в другу форму, взривати. Так, Юмеко ходить перша, але тут є невеличкий вклин між арбітром та нашим Комідусом. Розриву немає. І за рахунок того, що на ньому є шкіра, коник не накидає свою кісточку на нашого Комідуса, і Комідус може спокійно юзати свій А2 і накидати бомби. У випадках, коли на Комідусу якимсь чином опинилася кісточка, варто не засейвити саме А2 і не використовувати його. Думаю, це всім зрозуміло. Ну а далі у нас, звичайно, головна контра нашого Комідуса — це саме Марічка непереможна, яка за рахунок своєї пасивки псує життя для нашого Комідуса.
Щоразу, коли на союзника накладається бомба, отрута або випалювання здоров'я, накладає на всю команду блок шкоди. І сенсу від наших бомб та коміс взагалі немає. У моєму випадку в мене Марічки немає. Якби вона була, я б її завжди брав в свою команду, щоб не дати противнику. Тому я майже завжди баню саме дану героїню і доводиться боротися з іншими противничками. Ну і другий по противності, на мій погляд, герой, який шкодить нашому комідсу, який руйнує все, це саме Галатир, тому що він дуже часто збирається в опір і має клінс. Також великою проблемою є те, що наш Галатир червоний, а Комідус синій, і з ймовірністю 30% прокає слабкий удар, що дуже неприємно. І доводиться дуже часто страждати, навіть коли у вашого комідуса вистачає точності, щоб накинути бомби на подібних галатирів. Ну і топ-3 по неприємності є Сіфі бентежна, але тільки у сетові збереження з гідри, коли вона ходить, накладає захищені бонуси і руйнує порядок ходу для нашої команди, звичайно, не дає нашому коміксу юзати будь-що, накидувати свої неприємні речі, тому ось ця героїня в сеті збереження неймовірно неприємна проти нашого комідуса. Також можна використовувати кардинала в сеті шкіри та імунітету, який зараз дається за облогу. Далі у нас є в цій самій фракції Зігфрунд, якщо його зібрати правильно, він дуже сильно контрить нашого Комідуса, і герой, який був на злитті, також дуже неприємний. А саме Уко Всевласний, якщо його гарно зібрати в опір, в шкіру, а також дати сет з облоги, звичайно, який дає блок штрафів. Наше поросятко може дуже сильно руйнувати життя для нашого Комідуса. За рахунок даного скіла він оживлює союзничків і накладає блок шкоди, що дуже неприємно, оскільки наш Комідус вже в другій формі взірвав противника. Всі померли, Уко реснув, а перейти назад в першу форму, щоб законтролити всіх, ми не можемо, тому що У метаморфізму є КД. Тому ось так можна використовувати подібних героїв, щоб контрити саме нашого Комідуса. Ну а звичайно, для того, щоб побачити, як я використовую свого Комідуса, рекомендую вам підписатись на канал і приходити на стрімчики. На них я майже в кожній битві використовую даного персонажа, розповідаю все, що знаю про нього. Тому запрошую вас на стріми. І, звичайно, всім, хто підписався, вдячний за вподобайки. Також напишіть в коментарі, що ви думаєте про даний формат, чи варто продовжувати мені розповідати про своїх героїв, як я їх використовую і взагалі навіщо вони мені на аккаунті. Добре, всім дякую і до зустрічі.